Ми зараз придбали, маємо гарний автомобіль.
Хлопці мають тут робоче місце, вони будуть працювати в громаді.
Деякі моменти, які ми пробуємо вчитись когось кращого, бо ну, всі громади всі різні.
Ти стільки з тих мисливцями. Там завжди яка зброя, там, здається, там це, резина така ж вогнепальна.
Ми повинні тут, в тилах, робити все, щоб наблизити перемогу над русньою, над рашистами, яка неодмінно прийде. Ми всі вітали в цьому році з новим переможним роком, і ми надіємося, що все-таки вона відбудеться в цьому році, ця перемога. Спільними силами, безперечно, в першу чергу Збройні Сили України, в другу чергу те, що ми можемо робити. Але ми на своїй території повинні здійснювати відповідну роботу, де в тому числі і, на жаль, у нас відбуваються певні інциденти з порушенням і правопорядку, і дотриманням відповідних правил номерів проживання на нашій території.
Я дякую за підтримку представників вашої громади, голови громади, за те, що ми маємо сьогодні матеріальні.